Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми знаходимося на виробництві нашому, і я хочу з вами поділитися е, деякими нашими виробами. Хочу почути вашу думку, чи це взагалі варто таке робити, чи не варто таке робити, чи воно вигідно, чи не вигідно. Е, але в силу е, всяких обставин, та й те, що е, після Нового року, як завжди, роботи не дуже, то ми вирішили цим і зайнятися. А саме е, наробити тут тумбочок приліжкових е, із е, відходів, які в нас тут, скажімо, це не відходи, а залишки матеріалів. Але всі переклеїли, всі е, перестругали. Ну так, роботи, звісно, ну, трохи є з цим усім. Але мені, скажімо, це подобається. Що скажете ви? Не знаю, чи подобається, чи не подобається. А, є в нас і а, тумбочки і склеєні, і є тумбочки, звісно, і а, з цільного щита, з цільної доски. Ну, скажімо так і так, це красиво виглядає. А, поки місце в заготовках будуть тумбочки із шухлядами і будуть тумбочки відкриті для нашого замовника на готель. Ми робимо тумбочки. Приблизно отак це все в нас виглядає. Породи деревини різні, але давайте я спочатку ознайомлю вас з цехом, а потім ми далі передивимося, що ми тут наклеїли, і далі вам розкажу. Ну, отак десь виглядає наш цех, скажімо, невеличкий цех. Е, невеличкий цех. Міста не дуже багато. Ще й доски ось приперли. Е, але є всі станки, навіть три фрезера в мене є. Е, є і форматка. Трохи бардак тут в силу того, що в мене тут є деякі ідейки, і я хочу а, зробити деяку тут реконструкцію. Деяку реконструкцію, тому а, мушу трохи все перетягувати а, другий бік цеха, а одну половину тут а, звільняти. Ну, оце такий основний цех у нас. Так, підемо, ще в нас тут є підвальне приміщення, вже готове бомбосховище. Тут, скажімо, ми більше так ось збираємо меблі, Е, присаджуємо. Тут і котел стоїть, е, і вайми тут, тут і клеїмо, е, бойлери висить. Ну і таке, таке приміщення тут подвальне. Е, так ми тут займаємось. Всякими тут всячинами такими. Так, підемо ще сходимо на другий поверх, покажу, що у нас тут на другому поверсі. Ось так у нас це все тут знаходиться. Е, приміщення для відпочинку, туалети, душі, таке діло. Отак це другий поверх тут у нас. Е, сусіди напроти С Т О. Ах, не весь світло включив. Ось така у нас малярочка тут. Ось така малярочка. Так, звісно, не прибрато трохи тут, звісно. Ну, як є вже, так і є. Так і знімаю все вживую, без всяких прикрас. Так, ну тепер давайте ми подивимося, що тут наші щиточки. Розкажу вам дещо. Дивіться. Ну, в основному поклеєно, звісно, з ясеня. Але, ну, всі матеріали я тут використовував. Все, що, все, що у нас тут, ну, завалялося, все ми тут переклеїли. Бачите, тут і липи кусок, і вільха, і клен, і дуб попадається. Дещо краще поклеїли, красивіше, дещо там гірше піде на, дещо гірше піде на низ. Ну і такі, оце такі тумбочки, вони всі будуть е, із шухлядами. Всі будуть із шухлядами. Ось так це все буде виглядати. Ну, взагалі воно мені подобається, це виглядає прикольно. І економить матеріал, е, так би спалили, а так будуть якісь вироби. Не якісь, а приліжкові тумби. І дуже прикольні. Це буде металевий каркас е, у вигляді типу куба із двадцятого прутка. І з одною шухлядкою. Виглядає е- красиво. Ми колись робили такі тумбочки давненько. Е- але виглядають вони симпатично. Ну і от будуть вони е- і такого плану ось е- поклеєні. Ось так поклеєні. І будуть, звісно, із цілого. Із цілого матеріалу.
І з цілого. Отак цілі доски поклеєні теж. Е, все побачимо. Так, ага. Ось такі будуть ще ножки у нас. На таких ножках будуть стояти е, тумби в готель. Так захотів замовник. Ці будуть тумби всі відкриті, без шухляд, без нічого. Ну, може, трохи ще не дошліфовані, але це дошліфується е- шліфувальною машинкою. Дошліфується і лаком скриється. До речі, всі ножки є е- в замовленні е- в магазині. Е- вже з шипами. Шип е- тридцять п'ять стандартний під е- петлю. Ось так ось воно посверлено. Ось так воно все вставлено. Е- хто щоб подивився, так воно вставлено. Я вже, ну, звісно, тут не вийму нього, бо не вистачає у мене рук. Користуюсь я інструментом, до речі, девольтовським. Ну, раніше Макітою користувався, зараз користуюсь Девольтом. Сподобався мені Девольт. Так само і в магазині я хочу продавати тільки девольтовський інструмент і Стенлі. Ну, трохи бардак, звісно, тут у нас. Ну, є те, що є. Е, є те, що є. Ну, я тут передвигаю все, тому, тому міста мало і, е, і так у нас вийшло. Е, готово. Так, шкаф, до речі, гардероб на виїзд. Може, поїдемо на наступному тижні, змонтуємо нашим замовникам. Ага, хотів вам тут сказати. Дивіться, якщо кому потрібна консультація там з виготовлення меблів, чи, чи зробити власними руками меблі, чи зробити дерев'яні якісь вироби, але ви не маєте неможливості, не знаєте, з чого почати, як це робити і що з цим робити. Ну, я з радістю вам надам безкоштовну деяку консультацію. Звісно, якщо потрібно, ми зробимо заміри. Ну, це вже буде, звісно, інша історія. Зробимо заміри, зробимо вам деталіровку, допоможемо з вибором матеріалів, допоможемо з технікою, знайти, придбати, привезти. Все, що стосується е, меблів, все зможемо допомогти. Якщо захочете навіть прийти власними руками, тут, ну, посверлить дирки чи щось там, чи, ну, дирки, не дирки, а отвори. Ха. Посверлить отвори, ще тут подивитися, як це все відбувається. Звісно, ви можете приїхати і на виробництво, попрацювати тут самі. Якщо у вас є таке бажання прямо зробити все, все власноруч. І, ну, подивитися, як це все робиться. Будь ласка, ну, звертайтесь. Далі будемо там все обговорювати, що, як і до чого. Ну, ось таке коротке відео на сьогодні. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, пишіть свої коменти, що ви скажете з приводу таких тумбочок. До речі, далі я зроблю відео, як вони будуть виглядати, як вони будуть взагалі вже, як ми будемо фарбувати їх, чим фарбувати. Я тут користуюсь одним маслом, це буде прозоре, масловоз прозорий. Побачите, як я закатую. Це дуже просто, легко і покриття, ну, кайфове. Я вже декілька років, ну, ще не, мабуть, років п'ять, а може і більше, почав займатися цим маслом. Потім вам розкажу. Ну, я так. Ну, десь так. Тож, чекаю ваших коментів, ваших підписок. Скажіть що-небудь мені. Дякую за увагу. Слава Україні!